Виготовляємо радіатори по кресленню або по зразку старого. Ось так воно відбувається. Бачите, тут був старий радіатор. Ми робимо в таких випадках, коли радіатор вже не йде як окрема запчастина або знятий з виробництва. Одним словом, неможливо його дістати. Тоді від вас нам потрібно або зразок старого, на прикладі такого, або креслення, або якийсь схематично, максимально інформативний ескіз. І ось ми маємо по зразку такого старого радіатора. Тут ми вже зробили таку заготовочку. Підібрали серцевинку, вигнули один бочок, другий бочок, вже проварили їх аргонщиком. Один і другий. Далі, що відбувається далі? Проточуємо один патрубок, другий патрубок. Тут у нас є купа заготовок, токарний станочок. Проточуємо один, другий патрубок, потім сюди зверху монтуємо ось таку заливну горловину, вона в нас вже є готова запчастина. Всі монтажні вушка сюди прикріпляємо. І зберігаємо всі габаритні розміри, щоб він став на своє місце.